На Львівщині затримали волинянина, який переховувався у лісі від мобілізації. Це сталося після того, як він побив поліцейського, злякавшись, що той може вручити йому повістку. Про це інформує Львів медіа з посиланням на ухвалу Турківського районного суду. Відомо, що шістнадцятого травня цього року близько восьмої тридцять чоловік, перебуваючи на вулиці Данила Галицького в місті Турка Самбірського району, під час перевірки документів напав на працівника поліції. Він тричі вдарив поліцейського кулаком по обличчю та спробував втекти. Правоохоронець наздогнав його біля автомобіля, де отримав від утікача ще декілька ударів ногами по тілу. У суді чоловік розповів, що побив поліцейського, бо злякався, що той може вручити йому повістку, адже він ще з восьмого травня переховується від мобілізації, не живе вдома, постійно мандрує та ночує в лісі. Вдома, тобто на Волині, його оголосили безвісти зниклим. Повертатися туди він не має наміру, натомість хоче виїхати за кордон. Все ж суд ухвалив таки посадити чоловіка під цілодобовий домашній арешт на два місяці. Хоч той просив цього не робити, адже нібито на Волині йому можуть вручити повістку.